У голій ярої пшениці золотистий лан. Розпочали братці січові з москалями там. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю візьмемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дякую, дякую вам.
Самосійною бринить. Правобіч ліс героями поріс. Від серця лише гаводить Воробйова. А на пагорбі
Ми відправляємо
службу Божу. І що нам Рим, яка нам Україна? Ми стоїмо і молимось, куди не кинь, скрізь наші покоління. В небі найстарше, наймолодше, ще якесь, побито чисто армія чужа, той без ноги, той лисий. Ані, ані, скрізь наші покоління драні. Ми мовчимо. В мовчазній молитві стоїмо, витає ліс, лукавить річка, і перед нами зум, зум, болотне чмо.
О.
Прекрасно. Прошу, пані, я не маю права не сказати про таку красу. Пані гарні ноги, особливо право, я великий букет пані принесу. Ага, елегантська нога, ага, ще й либонь дорога. Що то за кобіта, що за фелічита, мушу я почути, як ми скаже, ага, ага, елегантська нога, ага, ще й либонь дорога. Що то за кобіта, що за фелічита, мушу я почути, як ми скаже, ага. Прошу пана, ви так не шуткуйте, ще ніхто так не балакав зі мною. За своїм язичком трохи припильнуйте, або дам по яям лівою ногою. А, елегантська нога, А, і одна, і друга, а такі панчохи роблять тільки волохи, заладуй свій буки там, де росне нога. А, елегантська нога. А, і одна, і друга, а такі панчохи роблять тільки волохи, заладуй свій буки там, де росне нога. Прошу пані, ну що то за говірка? Я не чув їм тих штубацьких слів. То не старий Самбір і не нова бібірка. Тут так не говорять, то є місто Львів. Прошу пана, зласи з фортепіано, ти не батяр, а телячий фляк. Стули собі пісок, пане грубіяне, поцілуй м'я в дупу, най ти трафиш шлях. Ой, прошу пані, таку слічну дубцю. Ми до смерти будемо цілувати. Прошу пані, хай ці любці, любці, до самого рана не будемо спати. Ага. Ой, зла, як баба Яга. Ага. Але ж гарна нога. Що то за кобіта, голос як трембіта, мушу я почути, як ми скаже, ага, ага. Зла, як баба Яга. Але ж гарна, розумієш, Славця? Що то за кобіта, голос як трембіта, і ти розумієш, правда? Ге? Ще як? Мушу я почути, як ми скаже, ага. Прошу пана, я порядна дівка, крем з Айвону на фризурі тафт. Найми пан покаже, де його готівка, а потому, може, вип'єм брудершафт. А, він до мене мруга, а, але я дорога, не піду за даром, ні з одним батяром, наперед заплатиш, потім буде, ага, ага. Він до мене мруга, ага. Але я дорога, не піду за даром, ні з одним батяром, наперед заплатиш, потім буде. Ага. Прошу пані, на високому замку я маршалик, я се ту вродив. Виджу, пані змерзла, прошу маринарку. Той зриває квітку, хто її не садив. Елегантська нога. А, Ще либонь дорога, що то за кобіта, що за фелічита, мушу я почути, як ми скаже, ага, ага, елегантська нога, ага, ще й либонь дорога, що то за кобіта, що за фелічита, мушу я почути, як ми скаже, ага.
То не неси, то не неси. Ще буде біс, ще буде біс, ще буде біс.
Хтось пам'ятає виступи наживо Олега Лишеги? Я думаю, багато хто
Я пам'ятаю.
Звичайно.
пам'ятає.
Я пам'ятаю.
І я пам'ятаю.
Я пам'ятаю.
Я пам'ятаю.
І скажіть, що було ось таке особливе і нетипове в цьому?
Е, я скажу перший.
Він усміхався.
Е, і тут є просто фотографія одна. Отам така фотографія кольорова. Е, один наш знайомий, е, скульптор, е, заробив пару гривень в Америці, приїхав е, Железняк Саша, хто знає з міста, і вирішив збудувати в Делятині пічку, щоб випікати японські величезні е, такі е,
Керамічні речі.
Ні, японську пічку, щоб гуцульський.
керамічні речі. Величезні. Пічку таку збудував просто унікальну, здорову.
Там інакше було.
І на відкриття цієї пічки я коротко запросив багато друзів з міста.
Є фотографія, бо тут не
Кого там є фотографія, отам є фотографія. І там фотографія унікальна, бо там якраз Лишега читає вірш. Я цю ситуацію дуже пам'ятаю. Люди понапивалися багато, всі понапивалися, вже все так.
Все відзнято.
Там відео навіть, в мене є фільм про це діло навіть. Є фільм. Я ще нікому не показував, але цей фільм є. Цей фільм є.
продаж за багато грошей.
Е, і от е, почали всі багато говорити, а я сказав, а тут серед нас сидить великий поет. Всі на мене так подивилися, а хто це такий? А тут Олег сидить.
Подумали на того, напевно.
Ні, а тебе не було, між іншим.
Ні, я...
Тебе не було. Його не було, так. Тобто один був великий поет. А тут один хлоп вискакує і каже, а я теж поет, я теж читаю вірші. А Олег каже, то нехай читає. Ну, вийшов якийсь хлопець з села, з Делятина. Тобто містечка, бо Тарас образиться. І читає якийсь вірш. Ну, якийсь вірш такий нормальний, там сонце світить, хати, там гора горить. Всі послухали, все гарно.
Смирічка, смирічка.
І тут Олег, я говорю, ну Олег, ну я ж тебе об'явив, а я трошки випив вже, і тому я взяв на себе такі...
Пічка, нічка.
А так би не зробив, ні.
Ні, так я випив. І Олег, і Олег каже, я прочитаю, але з книжки.
Ну так.
Бере книжку, Там, там на тій фото все є. Він там з книжкою. І починає. А тут, ну, гамір сидить тридцять людей, вже хто п'яний, хто...
двадцять шість. двадцять шість.
Ну, багато. Ти пам'ятаєш їх?
Та я це фотографував. Це ж я фотографував.
Олег починає читати вірш. Шум, гам, тишина мертва. Мертва тишина. Він читає вірш, вірш довгий був. Я вже не пам'ятаю, бо я трохи був. Вірш довгий був. І така магія, просто магія. Всі затихли, завмерли. Він закінчив вірш, сів, і тишина така. Ну, я все сказав.
Дякую. Дякую, це відповідь була ще?
Я вже
Якісь версії?
Коме.
Просто я скажу, що я мав на увазі. Е, Олег категорично відмовлявся користуватись мікрофоном.
Можна без мікрофона прочитати?
І ось я до цього веду. Що? Що ти розказав? Е, так, але кумові можна все. Це навіть було таке якесь світоглядне, що е, яка б не була там зала, аудиторія, він наполягав на тому, що має звучати природний голос без ніякого мікрофонного підсилення. Якось е, казав мені, як взагалі можна це користуватися мікрофоном, коли ти читаєш вірш. Тому е, це було задля оголошення. Дня чотирнадцятого липня тисяча вісімсот двадцять шостого року прийшла подія, що потрясла цілим Львовом. О годині е, чверть на сему вечором стара ратушева вежа нагло зарисувалася, і о годині чверть на восьму вечора з великим тріскотом завалилася.
Зарисувалася і з великим, великим гуртом
Наперед вже
було порожньо на площу.
ринок було опорожнено з людей, але все-таки у звалищах погиб один трубач, двох жовнірів і кількох робітників.
Трубач.
Іван Крип'якевич, історичні проходи по Львову.
О, вірш.
З отого дня суремного, як завалився ратуш, усе навіки зважено і вписано в архів. Понесено у людності не так велику втрату. Один трубач, двох жовнірів, кількох робітників.
Маленька апокаліпса на ринковому пляці, з розпуки позіхнуло трагічне місто Львів, мов гер, таємний радник над аркушем реляції. Похиб трубач двох жовнірів, кількох робітників. Зібрали вдовам на свічки, а матерям на ліки. Дітей забрали в інтернат на вулицю Сиріт. На поминках буяла чернь і мандрівні каліки, і гупав куксами об брук увесь калічий рід. І кожен чесно їв і пив, і плакав, як умів. Погиб трубач двох жовнірів, кількох робітників. Поховані під вежею, вони зійшли в комори, де світло мре і твердне кров, де вже не чути з тьми, як на майданах і в шинках реве житейське море. Там інше світло, і воно біліє над кістьми. Вони зійшли в підземну хлань, немов би в інше місто. Їх не любили на землі, забули серед хмар. Ішов попереду трубач. Він дув натхненно й чисто, так ніби не трубу тримав, а вогняний ліхтар. Коли ж посмертні очі в них зітліли, мов одежа, вони злягли на дно камінь, плече коло плеча. Лиш не вгавав, як джерело, і виростав, як вежа, таємний і хрипкий сигнал відозва трубача.
Браво, браво, браво!
Я вперше, власне, почув, чи то не було перше наше знайомство в Франківську, десь в майстерні якогось художника, пам'ятаю, ти то почав читати, і мені зразу в голові пам-па-па-па-па-па, відозва трубача, і потім народилась пісня.
Заставного.
Металив в Олеговій майстерні.
Дня чотирнадцятого липня, тисяча, не пам'ятаю якогось року, прийшла подія, що була цілому.
Потрясла Львов.
Стара ратушова вежа десь у полудні зарисувалася, і о годині четверта вечора з великим тріском завалилася. Наперед вже було опорожнено площу людей, але все ж таки звалище, погиб трубач, два жовнір і кількох робітників.
Ей, з того дня суремного, як завалився ратуш, усе навіки зважене і знесене в архів, понесено у людності не так велику втрату, погиб трубач двох жовнірів, кількох робітників. Маленька апокаліпса на ринковому пляці, з розпуки позіхнуло трагічне місто Львів, мов гер таємний радник над аркушем реляції, погиб трубач двох жовнірів, кількох робітників. Зібрали до ванники, а матерям на ліки. Дітей відвели в інтернат на вулицю Сиріт. На поминках буяла черні мандрівні каліки, і гопав коксами обрубу скалічері. І кожен чесно їв, чесно пив, і плакав, як умів. Гей, погиб трубач двох жовнірів, кількох робітників.
Психоделіка.
Під вежею вони зійшли в комору, де світло мре і твердне кров, де вже не житностьми, як на майдані в шинках реве житейське море, там інше світло, і воно біліє над кістьми.
Молодець, отут молодець.
Вони зійшли в підземну хлань, немов би в інше місто. Їх не любили на землі, забули серед хмар. Ішов попереду трубач, він дув натхненно й чисто, так ніби не трубу тримав, а золотий ліхтар.
Психоделіка.
Коли ж посмертні очі світліли, мов одежа, Вони злягли над нотами, плечем коло плеча, лиш те вгадав я джерело, і виростав, як пташка. Та й мої хребти серед нас, і того сам плача.
Я взагалі сьогодні не планував сюди їхати. І мені так видається, мені видається, що Олег закерував так, що саме я мав тут бути. Ну і дякувати, старий, дякую. Отже, вірш я прочитаю Олегові. Не від того я помру, що на світі буде війна, а від того, що вона мого вірша недостойна. Вона, падоньку ж ти мій, вона, Господи мій милий, повний келишок налий і на білу постіль вилий. Голос крізь, зело цвіте, падають зелені звізди, коло, різь, село і те згадую. Шалені грізьби, парко морто, раз вона мого вірша недостойна, п'ю твій келишок до дна, біла постіль в лету пройма. Не від того я помру. Е, хочу ще сказати так. Віктор зараз пісню заспіває, а потім я попрошу Юрка, мого кума, і він прочитає улюбленого вірша Олегового свого. Не знаємо, який вірш.
Олегового чи свого?
Не від того я помру, що на світі буде війна, а від того, що вона мого твого вірша недостойна. Парко, ні.
Вона... А, ні, Парко Морто.
Вона, падоньку ж ти мій, вона, Господи, мій милий, повний келишок налий і на білу постіль вилий.
Парко морто раз вона мого вірша недостойна. П'ю свій келишок до дна. Біла постіль в лету пройма. Не від того я помру, що на світі буде війна, а від того, що вона мого твого вірша недостойна.
Браво!